І протиправно мобілізовані українці мають право звільнитися зі служби через суд. Так вважає суддя-спікер Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Андрій Загороднюк. Так він прокоментував агенції «Інтерфакс Україна» нещодавнє рішення Верховного суду стосовно того, що процедура призову на військову службу під час мобілізації є незворотньою. Зокрема, йдеться про справу військовослужбовця, який оскаржував свій призов. Чоловік стверджував, що його мобілізували без належного медичного огляду, а суд ухвалив відповідне рішення. За словами Загороднюка, кожна справа має свої особливості, свої індивідуальні обставини, які встановлюються на підставі доказів. Тобто, в кожному конкретному випадку суд буде ухвалювати окреме рішення. Ну а британські спецпризначенці переведені в режим очікування для відрядження в Україну у складі миротворчої місії. Як пише The Independent з посиланням на свої джерела, відповідний наказ ще минулого тижня видав Кабінет міністрів Великої Британії, і це передбачає переведення особового складу і техніки в режим готовності. Нагадаю, що Велика Британія готується прийняти командування військових з так званої коаліції охочих, і це група з понад 30 країн, готових підтримати угоду про припинення вогню Росії в Україні. Заплановано і зустріч коаліції вже у четвер. Те, що дійсно тішить, це коли повертаються наші полонені в Україну з російських катівень, з буцигарень, з казематів. Україна і Росія провели черговий обмін полоненими у форматі 175 на 175. Ще 22 захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Тобто разом Україна повернула додому 197 людей. Про це повідомив у своєму телеграмі президент Володимир Зеленський. І серед звільнених важкопоранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Зеленський вказує, що це один з найбільших обмінів і повертаються нині солдати, сержанти і офіцери. Всі вони захищали Україну на різних напрямках. Хтось в Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, на Луганщині, Херсонщині, і також на Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині навіть. І деякі рідні чекали на повернення своїх чоловіків, варто зауважити, роками.
Привет! Привет, зайчик, ты дома? Гарний. З днем народження тебе! Я тебе дуже-дуже сильно люблю і цілую. Бабуля!
Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже дома, вже вдома, в Україні.
В Украине. Я вас люблю, бабуль.
Справді важко стримати емоції після цих кадрів, ну але це такі хороші, радісні емоції. Єдине, знову ж таки, ну, чому не всіх на всіх? От в чому питання. Відео ж цього обміну на своїй сторінці в Телеграмі показав голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він окремо подякував партнерам з Об'єднаних Арабських Еміратів, завдяки яким теж став можливим цей обмін.